Буду. Каже, при долині кущ калини, в річці синя б'є волна, від'їжджає мій коханий, залишаюсь я одна, провожу до переправи, щоб його поцілувати, у зеленої дубрави, скільки треба буду ждати, не скільки треба буду ждати, щоб його поцілувати, не шуміти кущ калини, не залишусь я одна, повернеться мій коханий, в річці синя волна, в річці синя волна, не залишусь я одна.